Багато хто за як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступу, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це цивільні, цивільниць, люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіретонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно пройдеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся ті, типу, у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стухають так. само І ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофамі. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе, накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити, взагалі. А начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється з ретанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. Наприклад, уява, що оце зараз буде капати. дофамін на них капає і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в карті Дофамін, який не сприйняли нейромедіатор, який не засосався мозку, знов трансформується в картизолу. Стресу і виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз криші спригне, начебто, от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на картизолі. Картизол це ото саме той стан е нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахливі ситуації на собі в житті, і людина з посттравматичними розладами, з депресивними, і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та ти сильний, ти молодець все буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює. Бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється.